Наймасованіша атака Б П Л А на Київ за весь дві тисячі двадцять четвертий рік, за повідомленнями як Київської міської військової адміністрації, так і, здається, сил П П О. Унаслідок е, атаки вісімдесяти дев'ятьма, здається, шахедами або різного типу безпілотників пошкоджено тринадцять приватних будинків в чотирьох районах Київщини. От ви можете зараз побачити, є картинка, я попрошу, Влад, ось ця, да, оце маршрут шахедів цієї ночі. Цих вісімдесяти дев'яти штук, вісімдесят вісім з них збили, слава Зе Се У і П П О. Це дуже багато. Насправді, і ба більше того, я можу сказати своє особисте враження, тому що збивали, в принципі, над Кривим Рогом сьогодні о третій ночі бабахало. Це свідчить про дуже просту річ. Санкції не працюють. От. Ворог постійно накопичує ударні можливості. І це дуже погано. Ба більше того, от ми можемо зараз подивитися на відео, як приземлили ворожого шахеда, в повітряних силах його публікували. Ось. Дуже багато спостерігачів, в тому числі військові, писали про дуже нехарактерний, скажімо так, слід в падінні від цього безпілотника. От. І вже пізніше, вже пізніше радник, да, радник голови О П і екс-спікер повітряних сил Ігнат ствердили, що це є... Ігнат сказав, що це невідомий безпілотник, а от радник голови О П сказав, що це новий дрон типу Гербер. Тобто вони є набагато легші, вони з пластику або з фанери робляться, їх дуже важко знаходити. Вони менші і вони небезпечніші, тому що виявити П П О дуже важко і складно через те, що матеріали, які використовуються, вони не відбиваються радарною сіткою. Ну, це довго пояснювати, що це таке. І довго пояснювати, як працює радар, він резонує з поверхнею, якщо вона металева, і за рахунок цього він бачить об'єкт. Тому, коли з неметалевих матеріалів безпілотники, це дуже складно виявити насправді, дуже складно, як в принципі і не металева зброя.
Це ж теж якби тренд був свого часу. Також е, є інформація, що п'ять російських дронів «Шахед» сьогодні залітали на територію Білорусі, щоб вразити українську землю. Е, навіть один прилетів двісті шістдесят кілометрів по території Білорусі, щоб зайти на територію України і наробити тут горе. От. Ба більше того, білоруський Гаюн е, оприлюднив інформацію про те, що в Білорусі піднімали навіть винищувачі для перехоплення цих шахедів, але про збиття цих шахедів білоруськими літаками немає жодної наразі інформації. Я до чого це веду? Тому що росіяни накопичують ресурси. Дуже, на мою думку, хоч вони і з меншою інтенсивністю використовують ударні дрони і ракети, але вони б'ють, вони обходять санкції. І на сьогоднішній момент я, чесно кажучи, як людина, яка ж в місті, по якому прилітає, прилітає. От. Ну, мене це особисто непокоїть. Сильно.
І до чого ти вів?
Я хотів би спитати в пані Лариси.
Яке питання на порядку денному? Чи зникли москалі?
Ні-ні-ні.
Не зникли. Чи вони використовують якісь розробки?
Ні-ні-ні. Я хотів би спитати... Почекайте.
Використовують. Чи у них є виснаження військового комплексу?
Я хотів би пані Лариси запитати.
Воно є. Ну, типу, вони роблять з пінопласта, з фанери, та, та, але двигун буде все одно з металу.
Я хотів... Ні-ні.
І слід інверсійний буде залишатися за двигуном. Тобто він, е, в принципі, е, detected, те, що називається. Ну, давай, питай.
Ну, можна виявити. А от пані Лариса, от на вашу от, психологічний стан українців взагалі, ми тримаємо, звичайно, але от ця інтенсивність, оці жахливі атаки, от ми витримуємо?
Ну, ми бачимо, що ці атаки є в тому числі частиною і, і інформаційної кампанії, тому що кожен раз після цього починаються розмови про е, перемовини, про завершення війни. Е, завжди з'являються якісь західні політики, які починають розмовляти, говорити про те, що е, ну, необхідно все ж таки домовлятися, бо все це е, неможливо припинити, тобто є дипломатичний шлях для того, бо українці ж не можуть, не мають страждати. Але ми маємо розуміти, що е, вони будуть стріляти в будь-якому варіанті. Це те, що ми бачили в, після чотирнадцятого року в Мінському процесі, коли про Росії не потрібні перемовини, я тут погоджуюсь з багатьма, але їй потрібно перемир'я. Причому таке перемир'я, яке зв'яже Україну Зобов'язаннями. Це те, як було під час Мінського процесу, коли е, хто там стріляє з того боку, невідомо, бо О Б С Є осліпло і їх не пускають подивитися, але вони поставили в наших окопах ледь не відеокамери і бігають за нашими військовими, щоб ті не сміли відповідати. Росії потрібно будь-який формат, в рамках якого Україна буде зв'язана е, зобов'язаннями не відповідати на російські атаки. І тоді це будуть якісь невідомі шахеди, які прилетять з Білорусі, невідомо чи вони, або вони прилетять невідомо там через Румунію. Ми бачимо, що це теж виявляється можливо, або через Молдову. І е, Росія буде робити вигляд, що ну а, а ми то тут до чого, а ви доведіть. Тобто в даному випадку це більше психологічне, тому що так вони їх накопичили. Ну, вони могли накопичити їх більше. Я би тут звернула увагу не на те, скільки їх прилетіло, а на те, скільки ми їх е, коцнули. Оце набагато важливіше. І тому, е, ну, як по Ізраїлю запускають триста ракет, але їх збивають. Так, за допомогою союзників, десь за допомогою свого обладнання. Оце нас має цікавити, не те, чи вони припинять, чи запрацюють колись санкції. Ні, не запрацюють, тому що в багатьох там, в тому числі доповідь по Пентагону, що в сучасних ракетах, в тому числі в тій ракеті, яка вдарила по Охматдиту, там є компоненти, які були придбані в Сполучених Штатах. І я вас, і це не тому, що Сполучені Штати такі погані, я вам навіть поясню, як це відбувається. Біля Пентагону є величезна кількість підрядників, це невеличкі фірми, де сидить директор і його секретутка, дві-три людини. До речі, багато там працює українців, в тому числі, бо вони вміють російською розмовляти. І через треті країни, тобто купуються якісь комплектуючі напіввоєнні для якогось там е, Арабських Еміратів, і все це переправляється. Тобто це сидять невеликі конторки, їх багато. Одні закриваються, інші відкриваються. Е, тому вони завжди будуть це робити. Вони будуть провозити, як Іран робить, в е, всі ці комплектуючі в чемоданах і все проче. Наша задача думати про те, як від цього захиститися. І тут я так розумію, ну принаймні про те, що я чую, що ми використали ще не всі можливості. В тому числі та ж сама мала авіація, ну це те, про що говорить, до прикладу, Олександр Коваленко, він наводить приклад Одеси з цього приводу, що в Одесі цими так званими кукурузниками непогано полюють на шахеди. Чому не розповсюдити це в інших, ну, велике питання, я не знаю, я тут не спеціаліст, але ми маємо шукати можливості захисту, такі самі нестандартні, як ми шукаємо можливості для свого нападу на російські території. І я більш ніж певна, що ми впораємося.
Але е, треба ставити собі правильні задачі. Тому що коли Росія все це робить, перше, що вона робить, вона демонструє нам, що буде гірше, здавайтеся. Вона демонструє Заходу, що, мовляв, ну, слухайте, українці все одно не переможуть, тому, щоб уникнути людських, людської загибелі, давайте перемовини, домовленості, поки так. Ну, тобто це все, мені здається, більш психологічне, ніж навіть е, військовий компонент.
Я з вами згоден. Я з вами згоден, і в цьому плані ми повинні розуміти, що триматися доведеться, треба, у нас немає іншого виходу, особливо донатити на Збройні Сили України. Бачите піді мною ку ар код. А по-друге, на сьогоднішній момент я трішечки підсумую, і якщо пан Роман має думку, то він і залюбки висловить.
Так яка моя думка? Я, слухай, я... У мене ж моя власна трансформація, я ж міряю на себе і можу тільки про себе говорити. Верховина, Івано-Франківська область, повітряна тривога існує. Я її чую дуже-дуже далеко. Ну, коли злітає, ясна річ, що там загрози немає. Ти в Миколаєві, і, або там у Вінниці, або в Чернівцях, або в Одесі. От в Одесі зараз тут район, в якому там, от, там центр в мене по ліву руку, а отам Чорноморськ, колишній Іллічівськ. І там Христина Соловій дозволила собі цитування, я не знаю, що на неї там почали стартувати. Вона сказала, що назва Іллічівськ – це повна е, мойня. Та. А Чорноморськ е, там нормально. Так. Але, але тут траса для шахедів, вона пролягає, що там порт Одеса там, порт Чорноморськ там. Та, ну от маєш. Там Білгород-Дністровський, туди, якщо туди на схід, то там уже Южний, який перейменований, там Миколаїв. І я на, себе піймав на думці, що це такий звичайний ритм, чи страшно тобі, ну, типа, коли ти вночі чуєш, вдень повітряну тривогу, яка в тебе от прямо в вуха падає. Ти звикаєш, ну, тобто людина звикає до всього, розумієш? І оця шахедна ніч, я розумію людей, що вони не, не біжать в паніці, як це на початках було. Хоча Артем і, і Марта, я вам скажу, що вони знайшли собі закуточок, кажуть, правило двох стін. Там маленький коридорчик був у нас поміж туалетом і іншою, типу, кімнатою. Причому ж це, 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 це приватний будинок, це не багатоквартирний, тобто це не панелька навіть, не, не, це одноповерховий будинок. І все одно от правило двох, двох стін. І що цікаво, досить інстинктивно, Артем відкривав вікна, каже, якщо вибух буде, щоб вікна не повибивало, треба вікно відкрити. Ну, щоб воно не було мембраною. Так.
Ну, тобто тут, тут емоції, вони у нас у всіх, можливо, однакові, і це треба зрозуміти. Ну, шахед, ну, шахедна, або яка там Геранєва, або яка, як вони назвали цю твою біліберду, яку вони зробили?
Гербер.
А?
Гербер. Гербер.
Ну,
Гербер.
Гербер, я почув, ну окей, ну, позбивали все ж, позбивали, все позбивали. Попадало в Київській області там на приватні будинки. Погано, погано. Ну, тобто, я зараз, може, буду дуже оптимістичний, що, знаєш, все, що нас не вбило сильнішими, і на кожен хитрий, е, хитрий, хитрий болт є хитра гайка, або свій лом. І тому е, не треба тут заламувати руки, та вони щось пускають, вони будуть пускати, вони будуть обстрілювати, тому що вони розв'язали цю війну, і вони не можуть сказати, вибачте, ми всралися, і типу, щось, щось відбувається не так. Так у них відбувається наступ на Одещині, ну, на Одещині, господи, на Донеччині.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Та, на Донеччині.
Донеччина.
На Донеччині, та, просуваються, і вчора ми це обговорювали, що вони просто випалюють землю, укріплюються. Там Бутусова я послухав, який говорить, що у нас укріплень немає, це, це знову таки інформаційне поле. Я не був там, нічого не знаю. Те, що мені розказують люди, які на фронті, я не можу це ретранслювати. Тобто в мене спрацьовує самоцензура, тим більше вони говорять, але це поза етером. Ну, тобто це інформація лише для тебе, щоб ти якийсь відчував там, ну, якісь наративи, вайпи, де, де, де ми перебуваємо.
Да, відчуття реальності.
Та й все, ну, абсолютно точно.